У бригаді його називають рекордсменом, бо менш як за рік уразив 30 танків.
Перший танк. Це було прям вообще феєрично було, коли там башня відлітає від нього, коли його розриває на частини.
28-річний прикордонник Ярослав на псевдо "Спец", оператор БпЛА. До того був піхотинцем і мінометником. Одного разу на Харківщині його бойове чергування тривало 36 годин.
36 годин польотів у нас було без перестанку. Командир перетягнув нас, відправили на навчання на вампір. Ну, це нове, це цікаво, це було завжди цікаво. Ну, то, що ти там сидиш в посадці, тільки чуєш, якісь дрони літають. Зараз я начальник відділення вампірів, ударний БПЛА Куп'янськ. Це був листопад, жовтень місяць, був масований штурм, там біля 50 одиниць техніки було. І ми з суміжними підрозділами, підрозділом «Ахіллес», відбивали ті штурми. Це була моя перша техніка, у мене тоді і руки трусились, і ноги, та що таке, і думав, волоси повипадають. Але це було наскільки класно тим, що ні одна техніка не доїхала. І ні один піхотинець не дійшов до позиції. Ніхто не спав, всі працювали, всі були в роботі. 36 годин, так. Да. Іменно за той штурм, по-моєму, 6 одиниць танків і 5 БМП. Це на нашому рахунку.